Величезний привіт і запрошую вас до магазину АТБ. Сьогодні у нас подивимось з вами соціальні продукти, ціни на борошно, крупи, олія, масло і так далі. Обов'язково подивимось ціну на яйця, тому що яйця піднімаються в ціні кожен день. І подивимось найбюджетні, найбюджетніші ціни на продукти також подивимось з вами. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Дивіться, овочі і фрукти я знімав позавчора, є відео. Кому цікаво, погортайте, подивіться. Сьогодні я не буду знов знімати, тому що ціни на овочі не змінились, на овочі та на фрукти, такі як і були, так і, і залишилися. І давайте йдемо, ну, почнемо тут з борошна, з круп, олії і будемо з вами рухатись далі. Макаронні вироби, ріжки, розумний вибір, кілограм двадцять дев'ять гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Дивіться, день у день також кілограм, але чомусь дорожче, тридцять дев'ять п'ятдесят. Із твердих сортів є ля паста чотириста грамів за тридцять три гривні. Перлова крупа ячмінна двадцять два сорок. Горох двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Крупа пшенична полтавська двадцять три гривні. Усі е, пакети мають кілограм. Гречана та гречана проділ залишаються по тридцять вісім тридцять. Дешевший рис, ось такий а, пропарений, по сорок дві гривні. Крупа рисова подрібнений, шліфований за сорок дев'ять гривень. Пшоно двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Манна двадцять п'ять гривень. Та кукурудзянка майже двадцять дві гривні. Від трапеза кіноя, так, двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Своя лінія крупа пшенична Артек вісімсот п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. А булгур крупний тридцять шість гривень п'ятсот грамів. І а, булгур а, середній також п'ятсот грамів тридцять шість гривень. Булгур а, своя лінія кілограм п'ятдесят три гривні. Атуаль пшенична Артек вісімсот грамів тридцять сім шістдесят. Мені дуже подобається оця фірма, в них чомусь набагато краще оці всі крупи. І кукурудзянка, палента, як говорила моя бабуся, вісімсот грамів тридцять один сорок. Борошно Хмельницький млин два кілограми сорок вісім гривень, амбар сорок чотири п'ятдесят. Хуторок подорожчав, тут кіло вісімсот, майже п'ятдесят дві гривні. І трішки дешевше борошно розумний вибір, два кілограми сорок гривень та шістдесят копійок. Залишається по двадцять вісім п'ятдесят. Своя лінія борошно кукурудзяне, кілограм двадцять вісім вісімдесят. Та борошно своя лінія цільнозернове, кіло вісімсот п'ятдесят дев'ять тридцять. Так, господинки поставили зі знижкою трішки дешевше олія майола соняшникова два літри, рафінована сто шістдесят чотири гривні.
Олейна, так, тут літр вісімсот, сто шістдесят вісім гривень. Стожар залишається сімдесят сім гривень та вісімдесят копійок. Та олейну в АТБ можна придбати за сімдесят чотири гривні сімдесят копійок. Виріб м'ясний розібрали весь, а ви пишете хтось там в коментарях, багато пише, що не, це не купує ніхто. Бачите, купують, люди грошей, на жаль, не мають і купують найдешевше. п'ятсот грамів сорок три шістдесят. Сьогодні зранку я знімав відео, було дуже-дуже всього багато. Дуже багато. Тобто вчора зранку. сімдесят сім гривень, виріб м'ясний новомиргородський, чотириста двадцять грамів. Зараз зі знижкою гурман з сиром також чотириста двадцять грамів, шістдесят одна гривня. Виріб м'ясний часниковий по вісімдесят три гривні. Хочу сардельки вам показати від Добров елітні по двадцять шість шістдесят. З сиром своя лінія сардельки по двадцять сім тридцять. Сардельки домашні з сиром розумний вибір. Ціна за сто грамів сімнадцять сорок. Докторські фірмові міні з сиром триста п'ятдесят грамів шістдесят. А, так, зараз, зараз, зараз. вісімдесят дві гривні. Так, це з м'яса птиці сосиски триста тридцять грамів по шістдесят гривень. п'ятдесят дев'ять гривень кіровоградські триста грамів. Зі знижкою зараз паштети розумний вибір екстра чотирнадцять, а, так, майже п'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Та своя лінія. Це у нас ліверна печінкова вищого сорту чотириста грамів шістдесят вісім гривень. Розумний вибір, а, оселедець, філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Але зараз ось цей з хорошою знижкою сорок чотири п'ятдесят сто вісімдесят грамів. У нас яйця всі розібрали, нічого нема, мабуть, довезуть. А по шість гривень майже. Бачу, що жінка брала оселедець, а від рибниця декілька штучок, і вам теж ріш-, вирішив показати, хоча без знижки, але жінка взяла. А, ось, по двадцять три вісімдесят за сто грамів від рибниця. Господинки, в акції хек, а, глазурований філе на шкірі день у день. Ціна за сто грамів, зараз зі знижкою двадцять відсотків, двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Зі знижкою зараз від Веладіс фарш з хека п'ятсот грамів заморожений п'ятдесят дев'ять гривень. Так як я на початку відео сказав, що покажу найбюджетніші продукти, я показую у відео також найбюджетніші продукти та соціальні. А котлети курячі в магазині АТБ ось такі п'ятсот грамів заморожені сорок сім п'ятдесят.
Фарш своя лінія п'ятсот грамів, свинояловичий сто двадцять сім сорок. Так, філе епікур куряче двадцять гривень тридцять копійок. М'ясо гомілок епікур куряче по сімнадцять гривень за сто грамів. Від Глобину фарш курячий п'ятсот грамів сто гривень п'ятдесят копійок. Четвертина задня чоботурочка, а, так, по вісім дев'яносто. Масло яготинське сімдесят три відсотки жиру по вісімдесят гривень. І зараз хороша ціна на масло своя лінія вісімдесят два відсотки жиру за акційною ціною вісімдесят вісім гривень. Маргарин своя лінія вершковий п'ятсот грамів, майже п'ятдесят дві гривні зі знижкою. Ну, звичайно, хто має карту А Т Б, для вас трішки дешевше все буде. Звертайте увагу, цінники у прямокутнику. Продукт сирний, ось такі палички, косички, сто грамів за ціною сорок три гривні. Продукт сирний, плавлений вершковий, сто шістдесят грамів, розумний вибір, двадцять вісім гривень. Продукт сирний янтар, наш сирок, сто шістдесят грамів, тридцять чотири гривні. А зараз закуски від своєї лінії, є різні смаки зі знижкою тридцять відсотків, сто вісімдесят грамів, будь-яка за двадцять п'ять гривень. Продукт сирний плавлений від розумний вибір по дванадцять сорок. Сир плавлений своя лінія, вершковий або дружба по шістнадцять п'ятдесят. Продукт плавлений Едем сирний. Продукт сирний сто двадцять грамів, вісім скибочок, п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Молоко яготинське два і шість жиру сорок вісім тридцять. Молоко щоденний збір два і п'ять жиру за ціною тридцять шість вісімдесят. Кефір щоденний збір нежирний сорок один п'ятдесят. Кефір щоденний збір два і п'ять жиру сорок чотири сімдесят. Кефір а, Галичина два і п'ять жиру п'ятдесят три гривні. Зі знижкою також кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят сім гривень. Молокія кефір один відсоток жиру сорок дев'ять гривень. Сметана щоденний збір двісті грамів п'ятнадцять відсотків жиру двадцять одна гривня. Сметана щоденний збір чотириста грамів п'ятнадцять відсотків жиру п'ятдесят одна гривня. Молокія, сметана двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень та зі знижкою сметана від Президент п'ятнадцять відсотків жирності, ціна сорок шість гривень. Ось такі йогурти питні, своя лінія чотириста грамів, є різні смаки по двадцять одній гривні.
Халва своя лінія з арахісом триста грамів тридцять вісім шістдесят. Якщо ви маєте картку АТБ, ви можете придбати ось таку халву ванільну своя лінія триста грамів за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Грильяж шістдесят грамів з повітряних зерен рису п'ятнадцять гривень. А ще зі знижкою зараз можна взяти казинак, як хто хтось полюбляє, сто п'ятдесят грамів за тридцять гривень. В магазині АТБ зараз тільки один зефір зі знижкою, це Жако класичний, триста п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім вісімдесят. Зі знижкою печиво Наполеон від Розумний вибір за сто грамів дванадцять шістдесят. Вафельки Артек вагові своя лінія по вісімнадцять двадцять. Ось такі глазуровані вафлі від своя лінія за сто грамів дев'ятнадцять гривень. Що полюбляєте Джек по двадцять вісім вісімдесят. Цукерки соняшникові своя лінія за ціною шістнадцять гривень. І ось така халва своя лінія соняшникова з арахісом чи з насінням, з насінням у глазурі. Ціна вісімнадцять двадцять. І трішки дешевше халва ванільна своя лінія по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Від Яріч крекер зі смаком сиру чеддер сто дев'яносто грамів двадцять сім сімдесят. Крекер своя лінія зі смаком цибулі чотириста грамів сорок дві гривні та сорок копійок. А є ще ніжний крекер своя лінія чотириста грамів по тридцять вісім. Печиво день у день сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять шістдесят. Печиво розумний вибір зі згущеним молоком триста п'ятдесят грамів шістдесят три гривні. Розумний вибір, ось такі плитки десертні по сто грамів, будь-які за двадцять чотири гривні. Тістечка своя лінія безквітні по одинадцять гривень. Будь-які вафлі своя лінія двісті сорок грамів по тридцять, майже сорок гривень. Вафельки Рошето від Рошен по вісім сімдесят. Вафлі а, з ароматом вершків сто вісімдесят грамів, навіть сто дев'яносто, розумний вибір по тридцять гривень та сорок копійок за сто дев'яносто грамів. Міні-хлібці, томат та базилік тридцять гривень сорок копійок.
Хлібці рисові з морською сіллю сто грамів двадцять дев'ять гривень. По дванадцять тридцять хлібці пшенично-вівсяні. Від Б К К сушка ванільна човник двадцять сім сімдесят триста грамів. Сушка малятко по двадцять сім сорок триста грамів. Зараз в акції соломка, а, ось ця піколо, в акції солона двісті грамів, але я візьму солодку, дуже смачна. Якщо таке полюбляєте, похрумтіти, дуже смачна. Сухарі своя лінія з родзинками триста грамів тридцять дві гривні. А дивіться, який я ще знайшов гри, е, гірчичне поле сухарі, розумний вибір, двісті сорок грамів по ціні тридцять гривень. Желе своя лінія, багато є різних смаків по п'ятнадцять сорок. Арахіс несмажений сто п'ятдесят грамів двадцять шість гривень. Суміш своя лінія горіхово-фруктова сто двадцять п'ять грамів сімдесят шість п'ятдесят. Кишмиш виноград сушений сто двадцять п'ять грамів за ціною двадцять дві гривні. Кукурудза день у день тридцять сім вісімдесят та в таку ж саму ціну горошок. Якщо у вас є карта АТБ, можна придбати а, український соус від торгової марки Руна а, кетча а, по сорок гривень та сорок копійок. Торчин, заправка буряково-томатна двісті двадцять грамів тридцять чотири сорок. Та заправка буряково-томатна день у день двісті грамів тридцять одна гривня. Паста томатна розумний вибір чотириста шістдесят грамів сорок вісім. І не забудьте, що завтра зі знижкою п'ятдесят відсотків буде пиво Stella Artois за ціною сто гривень двадцять четвертого, тільки один день. Тобто сьогодні можете придбати пиво з хорошою знижкою. І, господинки, не забудьте, двадцять четвертого, тобто сьогодні, тільки один день, зі знижкою п'ятдесят відсотків крабові палички заморожені від торгової марки «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів. Сьогодні їх можна придбати за вісімдесят дев'ять гривень. Ну, я гадаю, ви вчора понабирали а, і кетчупів від Торчин, і майонезів від Торчин. Вчора хола-, хороша була знижка. А, справжній майонез від «Розумний вибір». Дивіться, подушка сто вісімдесят грамів, шістнадцять п'ятдесят. Майонез «Королівський смак» триста сорок грамів, тридцять три п'ятдесят. Не забудьте за оці хороші приправи до м'яса, до курки, до шашлику, а, до плову, до риби, будь-яка тридцять три гривні.
А ще вам хочу нагадати, що паштети Уніс також зі знижкою тридцять відсотків. Є з печінкою курей та курчат, печінковий та Уніс традиційний. Усі йдуть вагою двісті сорок грамів, будь-який тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Паштет печінковий класичний триста сорок грамів, сорок дві гривні. А є ще ось такий помапол паштет, вага тут триста дев'яносто грамів, зараз він зі знижкою сорок одна гривня та сорок копійок. Шпроти в олії своя лінія сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Розкупили кільку своя лінія, я також взяв на днях, дуже смачна, мені подобається в томатному соусі, двісті п'ятдесят грамів, тридцять шість гривень. Кілька в томатному соусі розумний вибір за тридцять одну гривню п'ятдесят копійок. Кілька з квасолею в томатному соусі від торгової марки Море тридцять вісім шістдесят. Розумний вибір сардина атлантична з добавленням олії по сорок п'ять гривень. Зі знижкою кава а, м- розчинна. А своя лінія Gold сто грамів сто сорок п'ять гривень. Така самісінька, тільки вже вагою двісті грамів двісті сорок дев'ять гривень. Бачу, розкуповують Якобс, зараз хороша знижка на нього сто вісімдесят гривень. Кава розчинна двісті двадцять грамів. Це у нас розумний вибір за двісті одинадцять гривень зі знижкою. Хто ще не взяв новинку каву зі Львова вишня в шоколаді двісті двадцять п'ять грамів, спробуйте. Зараз вона зі знижкою сто вісімдесят вісім гривень. Кава чорна карта Gold сто двадцять грамів по сто п'ятдесят одній гривні. шістдесят грамів сімдесят дев'ять. Ви бачили ціну на какао сто, навіть не сто грамів, вісімдесят грамів вісімдесят сім гривень. Зі знижкою цикорій своя лінія дев'яносто грамів сорок три гривні. Ось такий шипшина обліпиха сто грамів сорок чотири гривні. Чай алоказей чорний вісімдесят грамів сорок дев'ять гривень. Розкупили усю мінутку, це польський чай, тут сто пакетиків, чорний, за ціною сорок вісім п'ятдесят. шістнадцять гривень чай розумний вибір фруктовий, двадцять чотири пакетики по шістнадцять гривень, я вже сказав, здається. Байховий чорний листовий Кенія, день у день сто грамів, сорок три гривні та сорок копійок. Не раз наголошував, якщо вам подобається суміш чорного та зеленого пакетованого чаю, ось такий можна придбати день у день, сорок пакетів, двадцять одна гривня. А мені він дуже сподобався, я його вже декілька разів купую.
Чай чорний гранульований, розумний вибір, сто вісімдесят грамів, шістдесят сім гривень. А цей сімдесят чотири гривні. Чай зелений, шістдесят грамів своя лінія, по сорок дві гривні та сорок копійок. Є ще суміш зеленого та чорного сімдесят грамів з додаванням екзотичних фруктів п'ятдесят одна гривня. А чипси розумний вибір шістдесят грамів по десять вісімдесят. В акції чипси люкс зі смаком сиру та а, лосось сорок дві гривні сто тридцять п'ять грамів. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде причудово. До зустрічі!